Всіх вітаємо на нашому каналі Сад над Дністром, що розміщений на Івано-Франківщині неподалік древнього міста Галич. В цьому відео хочемо розказати вам і показати наші кишмиші. Безнасінневі виногради завжди були в попиті і дуже вони подобаються нашим дітям. Останнім часом з'явилося багато новинок цього виду винограду, особливо закордонної селекції. Також є і наші непогані форми наших селекціонерів. Деякі сорти вже ростуть на нашому винограднику або щойно посаджені. А деякі хотілося б мати, але терміни не дозволяють нам його садити, так як ми обділені, нам потрібні тільки ультраранні, ранні, ну, можливо, ранні-середні, яких в мене досить багато. Для нашої місцевості є такий вибір. Будемо раді, якщо зможете запропонувати нам деякі сорти чи форми, які б нам підійшли, на ваш погляд. Адже на майбутнє виноград, який нам не підійде, думаємо замінювати хорошими кишмишами. Наперед вам дякуємо. Минулої осені ми посадили таку новинку для нас, але це вже давно провірений сорт американської селекції, це Хеллоуін. Довго не наважилися його придбати, <clears throat> але зовнішній вигляд таки примусив нас його купити. Кажуть, що в нього смак і врожайність поступаються зовнішньому вигляду. Час покаже, як він себе проявить в наших умовах. Надіємося, що все з ним буде добре. Були плани також придбати ще одну новинку, також американської селекції, це Джавелін. З дуже раннім терміном дозрівання, що нам підходить, з великою ягодою, як для кишмиша, і непоганим смаком. Але у продавця, якого я придбав всі свої саджанці, Дмитра Ткаченко, на даний час були тільки чубуки. Ну, не хотілося мені тратити час на вирощування саджанця. Вирішив відкласти придбання на майбутнє. Думаю, ціна з часом стане більш народною. На даний час ці виногради трошки вартують. Також був посаджений по рекомендації Дмитра Ткаченка цей парфюм, гібридна форма писанки Олега Михайловича. Дуже ранній термін дозрівання, великими гронами, смачними невеликими ягодами і з квітково-мускатним смаком. Надіємося, він приживеться на нашому винограднику, як його родич виноград Цимус.
І ще одна новинка була посаджена на минулої осені, це кишмиш Іриска Віктора Калугіна. Попередньо на його місце був замовлений кишмиш, всім відомий, також тієї ж американської селекції Ламборджині із ранньо-середнім терміном дозрівання, що стало причиною його заміни на кишмиш із більш раннім, тому що це деякий своєрідний такий для нас, можна сказати, експеримент по терміну дозрівання, як то кажуть, 50 на 50. Один рік може дозріти, другий ні. Вирішили його поміняти на більш ранній кишмиш Іриска. Згідно характеристики, дуже рання форма із першим класом безнасінності, із красивою жовтою подовженою ягодою і рихлими гронами, і хорошою стійкістю до розтріскування. Думаю, що все із ним буде в порядку в нашому винограднику. Це наші три новинки. А зараз поділимося з інформацією, які в нас ростуть кишмиші, з якими ми попрощалися, і які ще на випробовному терміні, без постійної місця прописки. Перший виноград кишмиш, який був видалений з нашого винограднику, це Бравісімо Бурдака. Що можна сказати? Дуже ранній виноград, повністю безнасінневий. Велика ягода. Мене влаштовував на перших порах. Кущику цей був прищеплений четвертий рік. На початках показував непогані результати. Дуже хороша ягода, великих розмірів, рихлі, великі грона, дуже рання ягода. Все ніби дуже добре, але один великий мінус. Ягода любила тріщати. Тріск був часом такий, що за 80%. Щоправда, тріск <clears throat> цей не спричиняв загнивання ягоди, тріщини заживали, і як виноград заізюмлювався, що, в принципі, не було причин, щоб його викидати. По правді, мені його було шкода з ним прощатися, але, як бачите на відео, в цьому році тріск був досить сильний. Також цього року був дуже пошкоджений виноград зворотніми приморозками. Цей кущ так і не відновився, прийшлося з ним попрощатися. Ще був видалений один представник болгарської селекції, це кишмиш Афродіта. Не збереглося його відео, тому що кущ був другого року. Він на початках мене не влаштовував, ну, дуже погано розвивався і дуже нестійкий до мільдію.
У нас дуже сприятливі умови для захворювання цього. Стараюся тільки тримати ті кущі, які мене влаштовують.
А зараз
На ваших екранах кишмиш Аватар. Це всім розрекламований виноград. Він дуже подобається своїм зовнішнім виглядом, продовгуваті ягоди до 6 і більше сантиметрів. Щоправда, має свої примхи цей виноград. Що можна сказати? Кущ це в мене прищеплений, третій рік. На третій рік він видав декілька висульок, як бачите. До кінця вересня тільки набрали менш-більш притаманне незабарвлення темно-синє. Ну а цукру тут було досить замало. І нагрузки не було ніякої. Що можна сказати? <clears throat> Було велике бажання позбутися його. Та й колір листя такий, що не приваблює погляд, а росте він в мене в такому місці, що не дуже хотілося б, щоб таке було. Не знаю. Скажу чесно, мене попросили його залишити. Так я хороша людина, <laughs> вирішив послухати. Надіюсь, як то кажуть, дай Бог, щоб він виправдав наші сподівання і показав хороший результат цього сезону. Другий, ще один експеримент із ранньо-середнім, можна сказати, більш середнім терміном дозрівання. Теж це форма селекції Калугіна, називається казка. Повністю безнасінневий, велика ягода, яку потрібно проріджувати, що це є мінус, бо грона немалі і давляться, ягода давиться. Ну і смак, чесно кажучи, для мене не дуже. Як бачите, на кадрах це вже був вересень місяць, забарвлення в ньому більше зеленого, як його притаманного темного кольору. В наших умовах не проявив себе з хорошої сторони. Щоправда, лоза визріває добре. Було прийнято рішення, половина куща була обрізана на перещеплення, інше на випробовування. Ще дали один рік шанс на свою реабілітацію. Кущу нашому четвертий рік. Ну, що можна сказати? Ось така історія з нашою казкою.
Слідуючий виноград – це ще один кишмиш американської селекції, повністю безнасінний, із немалою округлою зелено-жовтуватою ягодою і досить хорошими гронами. Це рататуй. В нашому кущові другий рік прищеплений варіант. Цього року мали декілька контрольних грон. Його термін також експериментальний, ранньо-середній. В кінці вересня вже був відчутний своєрідний карамельний присмак із легкою цитринкою. Трішки не хватало цукру, адже цього року погода, самі знаєте, не була сприятлива для відповідного набору цукрів. Але ми були і цим задоволені. Що головне, ягода не тріщить, і це важливо. Надіємося цього року побачити кращий результат. Слідуючий кишмиш називається золотце. Також ранньо-середній термін дозрівання. Це є сорт, виведений інститутом Потапенко. Це, можна сказати, прототип рататуя, але трошки з менших формах, менша ягода, менші трохи грона, але смаком, на мій погляд, не відрізняється. Ну, як не відрізняється, не поступається. Смак його не залишає нікого байдужим. Нашому кущові другий рік. На екрані бачимо його контрольне плодоношення, це також прищеплений варіант. Ягода не тріскала зовсім. Дуже добре цей кущ розвивається в наших умовах. Лоза дозріває добре, досить стійкий до захворювань. Що можна сказати, одні позитивні враження. А саме головне, має повищену морозостійкість. Цього року зимує на шпалері. Побачимо, як він перенесе цю сувору зиму. Надіємося, що все з ним буде добре, і він нас і цього сезону порадує. Адже ми дуже ним задоволені і тішимося, що він є в нашому винограднику. Зараз на ваших екранах ще один представник американської лінійки кишмишів – виноград століття, також ранньо-середнього терміну достигання, який вже давно присутній на наших виноградниках і завоював своє місце, як кажуть, під сонцем. Нашому кущові другий рік прищеплений варіант. Цього року були контрольні гронки, які зараз на вашому екрані, повторюсь. Ну, що можна сказати, кущ сильнорослий. Ми мали декілька контрольних гронок, повністю нас влаштувала. Ягода невеликих розмірів, зелено-жовтого кольору, трішки видовжена, із легким мускатом. Грона були в нас невеликі, від 400 до 600, трохи більше грам.
Із цього урожаю були зроблені дуже смачні родзинки. Робили ми їх перший раз, нам дуже вони сподобалися. Тріску ягоди не було взагалі. Повністю безнасінневий. Сподіваємося, він у нас приживеться і залишиться надовго в нашому винограднику. Наступною буде гібридна форма писанки Олега Михайловича. Один із його любимих виноградів. Це цимус. Що можна сказати? Можна сказати, що це більш м'якосім'янник, тому що він має присутній в собі рудименти, які не відчуваються при вживанні. Цей виноград, який дуже нам подобається, думаю, не тільки нам. Дуже ранній термін дозрівання, що дуже важливо для нашої місцевості. Кущ сильнорослий, високоурожайний, потребує нормування грона. Ягода невеликого розміру, але дуже смачна із цитринно-мускатним смаком. Грона великі, рихлі, дуже довго зберігаються на кущах. Тріск ягоди мінімальний при сильних опадах. Нашому кущові п'ятий рік, прищеплений варіант. Вирощуємо ще один кущик на своїх коріннях. Лоза визріває добре. Дуже хороший для нас виноград, дуже ми ним задоволені. Я надіюсь, не тільки ми, бо багато виноградарів його вирощують. Кишмиш Джой. Знову кишмиш американської селекції. І також знову ранньо-середній термін дозрівання. Нашому кущові 3 роки, прищеплений варіант. Як бачите, показав дуже хороше запилення, грона одна в одну до кілограма і трішки більше. Ягода невеликих розмірів, продовгувата, темно-синього кольору із проїновим нальотом. Що важливо, не тріщить. Смак досить передати важко, це щось фруктове, фруктово-ягідне із легкою кислинкою. Кущ сильнорослий, лоза визріває добре. Хороша в нього врожайність, потребує нормування грон. І також, що головне, морозостійкий. Також зимує цієї суворої зими він у нас на шпалері. Побачимо, як він буде розвиватися весною. Що можна сказати, наш любимчик, смакуємо ним і тішимось також, що він у нас є. І родзинки з нього вийшли дуже смачні. Цього року трішки не вистачало йому цукру.
Бо цей рік, як знаєте, був досить холодний і не хватало в нашій зоні сонця. І на завершення старожил всіх виноградників, батько багатьох гібридних форм, кишмиш Юпітер. Ранній термін дозрівання, в наших умовах середньорослий, грона до 800 грам, у нас бувають і більше навіть. Ягода невелика, дещо із твердуватою шкіркою, а й смаком, який нікого не залишає байдужим. Більшості до вподоби, а декому не дуже подобається. Кожного свої смаки і вподобання. На смак його дуже подобається, що головне, не тріщить. Маємо 3 п'ятирічних кущика і ще 4 додали. Знайшли до нього ключик по покращенню запилення. Прищеплення точки росту пагонів перед цвітінням дає дуже хороший результат. Як бачите на екрані, запилення було хороше, грона одна в одну, що нас досить влаштовує. Плануємо із нього робити моновино. Говорять, що дуже смачний виходить вино розове з нього. Наразі його використовуємо в купажі з іншими виноградами. Що головне, неукривний цей сорт винограду. Також зимує на шпалері. Досить стійкий до захворювань. Надіюся, що він у нас дуже довго затримається, так як ми ним дуже задоволені. Є деякі виноградарі, що не задоволені ним, але це не про нас. На цьому буду завершувати наше відео. Всім дякую за увагу. Вдячні всім, хто нас обороняє від цієї нечисті москальської. Чекаємо на наше скоре закінчення війни. Всім миру, добра і злагоди. Всього вам доброго.